Вітаю вас! Розглянемо тему теорема Вієта. Теорема Вієта. Якщо x1 і x2 корені квадратного рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, то x1 додати x2 дорівнює мінус b поділити на a, а x1 помножити на x2 дорівнює c поділити на a. Доведення. Нехай d більше нуля. Тоді x1 запишемо як мінус b мінус корінь з d поділити на 2а. А х друге мінус b плюс корінь з d поділити на 2а. Знайдемо суму коренів. Х1 плюс х2 буде дорівнювати мінус b мінус корінь з d, що ділиться на 2а, додати мінус b плюс корінь з d, що ділиться на 2а. Знаменники однакові, додаємо чисельники. Мінус b мінус корінь з d, треба додати мінус b плюс корінь з d. Мінус корінь з d плюс корінь з d взаємознищується. Отримуємо мінус 2b поділити на 2а, а це буде мінус b поділити на а. Третє. Знайдемо добуток цих коренів. Мінус b мінус корінь з d поділити на 2а помножити на мінус b плюс корінь з d поділити на 2а. Маємо в знаменнику 4а квадрат, а в чисельнику застосуємо формулу мінус b у квадраті мінус корінь з d в квадраті. Це буде b квадрат мінус d поділити на 4а квадрат. Дорівнює знаменнику 4а квадрат, а в чисельнику b квадрат замість d пишемо b квадрат мінус 4ac.
Якщо розкрити дужки, звести подібні доданки, то b квадрат мінус b квадрат дасть нам 0 і залишиться 4ac поділити на 4а квадрат. А це дорівнює c поділити на а, що й треба було довести. Наслідок з теореми Вієта. Якщо x1 і x2 корені зведеного квадратного рівняння х квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, то x1 додати x2 дорівнює мінус b, а x1 помножити на x2 дорівнює c. Іншими словами, можна сказати, що сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, узятому з протилежним знаком, а добуток коренів дорівнює вільному члену. Приклад перший. Знайдіть суму і добуток коренів рівняння 3х квадрат мінус 15х плюс 2 дорівнює 0. Розв'язання. З'ясуємо, чи має дане рівняння корені. Для цього знаходимо d. Це буде мінус 15 у квадраті, мінус 4 на 3 і на 2. 225 відняти 24. Видно, що це число більше нуля. Отже, рівняння має корені. Тоді за теоремою Вієта сума цих коренів х1 плюс х2 дорівнює другому коефіцієнту, поділеному на старший коефіцієнт і взятому з протилежним знаком. Це дорівнює 5. А добуток коренів х1 на х2 дорівнює вільному члену, поділеному на старший коефіцієнт, тобто 2 третіх. Знайдіть коефіцієнти b і c рівняння х квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, якщо його коренями є числа мінус 7 і 4. За умовою х1 дорівнює мінус 7, а х2 дорівнює 4. За теоремою Вієта Х1 додати х2 дорівнює мінус b, а х1 помножити на х2 дорівнює c. Тоді b дорівнює мінус х1 плюс х2. У нашому випадку мінус 7 плюс 4. Це дорівнює 3. А це дорівнює х1 помножити на х2 дорівнює мінус 7 помножити на 4 дорівнює мінус 28. Приклад третій. Відомо, що х1 і х2 корені рівняння 2х квадрат мінус 3х мінус 9 дорівнює 0. Не розв'язуючи рівняння, знайдіть значення виразу 1, що ділиться на х2, плюс 1, що ділиться на х1. За теоремою Вієта х1 додати х2 буде дорівнювати мінус мінус 3 других, тобто 3 других. А х1 помножити на х2 буде дорівнювати мінус 9 других. Тоді маємо одиниця на х2 плюс одиниця, що ділиться на х1, дорівнює. Зведемо ці дроби до спільного знаменнику х2, що множиться на х1. Додатковий множник до першого х1, а до другого х2. Маємо х1 плюс х2. Тоді замість х1 плюс х2 підставляємо 3 других, а замість х2 помножити на х2, на х1 підставляємо мінус 9 других. Заміняємо ділення на множення на обернений і скорочуємо цей дріб на 2 і на 3, і залишається у нас мінус 1 третя.